7 березня під головуванням очільника Миргородської міської територіальної громади Сергія Соломахи відбулося засідання 47-ї сесії міської ради восьмого скликання. Перед початком роботи депутати та присутні долучилися до загальнонаціональної хвилини мовчання у пам'ять про українців, які загинули від рук російських окупантів. Першим рішенням, яке депутати ухвалили одноголосно, стало присвоєння звання «Почесний громадянин Миргородської громади» воїнам, які загинули у боях за незалежність і територіальну цілісність України.
На жаль, ми знову в нашій громаді маємо втрати серед наших захисників. Тому проектом цього рішення пропонується присвоїти звання почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади посмертно наступним захисникам, які віддали своє життя за нашу свободу і нашу незалежність. Це Воловіченко Володимир Юрійович, Квілінський Ян Владиславович, Цибулін Микола Юрійович та Канцибер Євгеній Олексійович.
На розгляд сесії міської ради винесли питання про внесення змін до показників бюджету Миргородської громади на 2024 рік. Згідно з цим рішенням, дохідна частина бюджету громади збільшується на 89 мільйонів 907 тисяч 66 гривень за рахунок міжбюджетних трансфертів та перевиконання планових показників доходів. Таким чином збільшується і видаткова частина бюджету.
Видаткова частина бюджету громади в цілому збільшується на суму 125 майже 8 тисяч мільйонів гривень. В тому числі вже за рахунок згаданих міжбюджетних трансфертів на суму 86 мільйонів гривень. З них спрямовується управлінню комунальних ресурсів міської ради в обсязі 65 мільйонів на реконструкцію комунального підприємства «Миргородська лікарня інтенсивного лікування». Також управлінню комунальних ресурсів спрямовується 15 мільйонів гривень на реконструкцію будівлі поліклініки. Управлінню освіти, молоді та спорту спрямовується 357,2 тисячі гривень для організації гарячого харчування учнів перших-четвертих класів за рахунок коштів Всесвітньої продовольчої програми Організації Об'єднаних Націй у 23-24 навчальному році. Управлінню соціального захисту населення міської ради спрямовується 197,5 тисячі гривень для забезпечення безоплатними пільговими ліками осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, та на забезпечення санаторно-курортним лікуванням громадян, які постраждали також внаслідок Чорнобильської катастрофи в санаторно-курортних закладах, розташованих на території Полтавської області. І управлінню соціального захисту населення також спрямовується 103,3 тисячі гривень для Центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю.
Також за рішенням депутатів частину бюджетних коштів розподілили між виконавчим комітетом міської ради на реалізацію комплексної програми розвитку охорони здоров'я громади, управлінням комунальних ресурсів та фінансовим управлінням. Кошти на оплату праці та енергоносіїв головним розпорядникам надали за рахунок спрямування вільних залишків загального фонду на суму 35 мільйонів 887 тисяч 293 гривні. Частина цієї суми піде на реалізацію програм соціального захисту, Зокрема, на пільговий проїзд для окремих категорій громадян та на виплату одноразової допомоги захисникам і захисницям України. Заступниця міського голови, начальниця управління економічного розвитку та інвестицій Наталія Молочко презентувала депутатам готову стратегію розвитку Миргородської громади. Робота над нею тривала з липня 2023 року за підтримки громадської організації «Ендшпіль» та проекту «USAID Говерла». Повідомляється, що стратегія розвитку громади знаходиться на стадії впровадження.
Бачення майбутнього громади сформульовано так, що Миргородська громада – це сучасний оздоровчо-туристський центр лівобережжя України з багатою історією, рекреаційним і творчим потенціалом та екологічно орієнтованою економікою. Робочою групою вибрано реалістичний сценарій розвитку, тобто ми реально оцінюємо свої можливості, свої перспективи і потреби і рухаємося в цьому напрямку. Було сформульовано 4 стратегічних цілі, які будуть реалізовуватися до 2030 року. Це створення комфортного середовища для гостей і мешканців громади, розвиток санаторної, лікувальної, реабілітаційної сфери та туризму, розвиток екологічно орієнтованої конкурентоздатної економіки і підвищення інституційної спроможності місцевого самоврядування.
Наступним рішенням депутати внесли зміни до комплексної програми розвитку охорони здоров'я Миргородської громади на 2024-2026 роки. Додаткові кошти виділили для міського центру первинної медико-санітарної допомоги та лікарні інтенсивного лікування.
Пункт 2.4. Виділення додаткових коштів на завершення робіт по капітальному ремонту по об'єкту капітальний ремонт приміщення операційного блоку хірургічного відділення на другому поверсі під встановлення ангіографа в КНП МЛІЛ, а також пункт 2.5 – це виділення додаткових коштів на придбання медикаментів, необхідних для забезпечення надання медичної допомоги у стаціонарних умовах у сумі 1 мільйон гривень.
Депутати висловили думку, що громадяни повинні бачити перелік лікарських засобів у лікарні, які виділяються державою і повинні надаватися пацієнтам безкоштовно. Міський голова запропонував розробити відповідний механізм контролю. Також на сесії було ухвалене рішення про створення філії «Місцева пожежна охорона», що діятиме при комунальному підприємстві «Спецкомунтранс».
Це не буде окрема юридична особа, це буде один із структурних підрозділів. Викликане це необхідністю створення такої пожежної охорони, втім, що на Миргородській громаді буде переданий пожежний автомобіль. Для його використання повинна бути створена спеціальна філія, яка буде виконувати ці функції.
Не буде передано, йде мова про передачу, що немає.
Йде мова про передачу.
Депутати ухвалили рішення про зміни у статуті комунального підприємства «Тепловодсервіс». Воно затверджує створення окремих виробничих структурних підрозділів.
Підрозділ виробництва, транспортування, постачання теплової енергії, підрозділ водопостачання та водовідведення, підрозділ технічного обслуговування та ремонту мереж та підрозділ обліку і реалізації комунальних послуг. Це викликано тим, щоб розподілити обов'язки між працівниками, щоб добре надавати послуги громадянам, і ці всі зміни не стосуються чисельності, штатної чисельності, вона залишається в межах.
Наступним рішенням було затверджено програму будівництва, реконструкції, модернізації та капітального ремонту об'єктів інфраструктури і ремонтів об'єктів дорожньо-мостового господарства, згідно з якою на управління комунальних ресурсів покладено функцію виступати замовником капітальних ремонтів об'єктів інфраструктури.
Також у пункті 1 завдання і заходи реалізації програми додавалися кошти 2 мільйони 786 тисяч 500 гривень на капітальний ремонт частини приміщення гімназії в селі Дібрівка. І у четвертому пункті, де заклади охорони здоров'я, додавалися 138 тисяч 826 гривень на капітальний ремонт першого поверху дитячого лікувального корпусу по вулиці Лікарняна, 1В.
Далі депутати міської ради ухвалили низку питань, пов'язаних з орендою та приватизацією об'єктів комунальної власності. Сесійним рішенням до Хомутецької гімназії передали портативну електростанцію для використання в укритті. Її надала громадська організація «Студія громадських жіночих ініціатив» у якості благодійної допомоги. На вимогу постанови Кабінету міністрів депутати затвердили базову мережу закладів культури громади. Наразі в нас незмінно працює 33 таких заклади. Також було ухвалено кілька рішень щодо соціального захисту населення. Сесійно затвердили і рішення про викуп земельної ділянки у приватної особи для розширення меж існуючого кладовища по вулиці Петрівська. Інші питання щодо земельної сфери депутати ухвалили блоком. Окрім цього, було розглянуто депутатський запит. Рішення по ньому планують винести на наступних сесійних засіданнях міської ради. У цілому на 47-й сесії Миргородської міської ради було розглянуто 48 питань порядку денного.